Христос рождається! Дорогі отці, браті і сестри, вітаю всіх вас славним, світлим, радісним святом Різдва Христового. Як і Новий рік, так і цей праздник відзначається посеред зими. Але по-різному ми переживаємо ці дні. Якщо Новий рік ми повинні зробити підсумки, як пройшов рік цілий, і якісь будуємо плани на рік, що настає, то Різдво Христове найперше це свято радості, тому що ми знаємо його сенс, знаємо, що ми отримуємо в Христі Ісусі Господі нашим. Треба сказати, що Різдво Христове усвідомлюється лише у світлі Пасхи Господньої, тому що крім першого пришестя у світ Спасителя, Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, має ще бути і друге. Друге пришестя ми очікуємо і визнаємо його в символі віри словами: «И паки грядущего со славою судити живым и мертвым, его же царствию не будет конца». Але святі отці кажуть ще про третє пришестя, яке звершується, як це не дивно, між першим і другим. Тобто в серці нашому, яке доречно буде порівняти з яслями, де Христос повитий після народження почивав. Ми через світло Христове, яке просвіщає і освіщає всякого чоловіка, грядущого в мир, ми відроджуємося в таїнство Христових найперше, найперше в хрещенні і синовляємося через Ісуса Христа Отцю Небесному. І якщо не відбудеться оце третє пришестя Господа в наше єство, то, напевне, уже про друге, яке ми очікуємо, буде інша мова. Перший раз Ісус Христос прийшов у світ Богомладенцем в тому вигляді, якому побачили пастушки, немічним немовлям в вертепі бідному, навіть не знайшлося хатинки, щоб прийняв світ Спасителя і Творця свого. Але це справді має великий символ, і лише розуміємо, коли згадаємо про Голгофу. От хрест – це єдине місце, яке було призначене для Спасителя, і якого він не відмовився і е, прийняв на себе подвиг е, спасенний. І тому, браті і сестри, сьогодні буде доречно закликати усіх вас підійти до ясель Христових, принести туди все золото світу, все золото церкви, золото нашої любові і, мабуть, гарні запахи і красу ланів і зимніх полів. Все, що є у цьому світі, було б гідним подарунком Спасителю, але він, зрозуміло, очікує найголовніше – чисті, щирі серця. І от е, стан, який ми е, маємо в собі е, здобувати, до якого зростати, стан богоподібності. Тобто, якщо Ісус Христос прийшов у світ і розділив з нами земне життя в першому пришесті, то в другому ми маємо піти до Нього і розділити Його життя з Ним. І лише коли ми гідні будемо Царства Небесного, можемо Його наслідувати і можемо бути впевненими, що ми є із числа тих, що не лише покликані, а вибрані. І от тайна младенця, тайна немовляти Ісуса дуже важливе значення має в цій темі Різдва Христова, що пришестя Бога в світ в такому вигляді і з такою метою, як ми це бачимо в Христі, немислимо було ні для іудеїв, ні для елінів, для освічених поган, язичників. І тому апостол Павло прямо каже, що хрест Христовий для іудеїв є спокуса, соблазн, а для елінів – безумство. А для нас, що рятуються спасаємих, Божа премудрість і сила. І тому християнин, як вірний Син Святої Церкви, як той, хто звертається до Бога не словами лише «Господи, помилуй, Господи, спаси», а і е, дозволяє собі за Христовою наукою називати Бога Отцем. І ми так цю молитву е, виголошуємо «Отче наш». І оце усвідомлення того, що Бог не лише Творець, не лише промислитель, а і опікун наш, і Спаситель, ми будемо приймати із рук Його і як вияв любові до нас і бажання нашого спасіння. Рік, який минає, був сповнений різних подій. Для церкви великою радістю було те, що ми могли належно відсвяткувати тисяча двадцятип'ятиріччя від події славної хрещення Київської Русі, всієї Русі. І наша єпархія теж провела відповідні заходи. Особливо радісним було перебування в Білій церкві правиці мощей святого великомученика Георгія Побідоносця, який є покровителем нашого міста, бо Біла Церква спочатку мала назву Юр'їв. І в цьому році, що за старим стилем ще минає, ми освятили накупольні хрести на відродженому соборі Святого Георгія Побідоносця на Замковій горі. Це, думаю, подія знаменна і доленосна, тому що з спорудженням величного храму на честь нашого покровителя, я думаю, почнеться нова епоха в житті Білої Церкви. Я думаю, всі розуміють, що наше місто славне, відоме не лише тим, що тут завжди були елітні військові частини, що підприємства відомі на весь світ багато років випускали продукцію, і люди чудові, а й тим, що Біла Церква, Древній Юр'їв, стоїть у витоків нашої християнської держави. І недаремно Ярослав Мудрий покладав великі надії на цей форпост. Будемо сподіватися, що Біла Церква буде прикладом духовності, прикладом толерантного ставлення до людей різних переконань, витримки, шляхетності. І разом з тим ми мусимо робити уроки із подій, які стривожили Україну, протистояння, протести. Напевне, всі робили належну оцінку і висновки. Для нас, священнослужителів, важливо, щоб уроки ці не були даремні і щоб влада шанувала людей, турбувалася про них і мала добрі задуми щодо співпраці з церквою. А народ, щоб мав мудрість, народ, щоб робив правильний вибір, коли приходить цьому пора, але щоб все було без озлоблення, без ненависті і насамперед щиро, без лицемірства, яке є дуже згубною закваскою навіть для хорошого тіста. Тому, браті і сестри, в ці святі дні будемо з радістю і вдячністю славити новонародженого Спасителя світу, будемо усвідомлювати, що Його не подарунок, не дар, а жертва, велика, невимовна, незбагненна, зобов'язує нас належно оцінювати і е, у відповідь не відкидати е, ті можливості і ті засоби, які пропонує нам церква для духовного відродження, духовного зростання, для того, щоб ми були добрим зерном, доброю пшеницею для Царства Небесного, для, щоб хліб життя, який ми маємо в Ісусі Христі, ще тут на землі нас не лише насичував, а нас робив чистішими, духовно вищими, збагаченими і зростали ми завдяки тим засобам, які найперше в святих таїнствах нам даються, в молитві, в розважаннях над Святим Письмом, на уроках отців церкви, на доброму прикладі наших сучасників, ченців, людей благочестивих.
Могли бути справжнім світлом, передаючи те світло, яке Христос приніс у світ, нашим родинам, нашим друзям, усім, хто е, оточує Святу Церкву, щоб вони, бачачи наші добрі справи, бо без добрих справ віра є мертвою, прославляли Отця, що є на небі, і були разом з нами в єдиному стаді, пастирем якого є наш Спаситель Ісус Христос, Різдво якого ми нині святкуємо. І дай Боже, щоб рік прийдешний був роком не лише сподівань, а втілення в життя хороших задумів, планів і в нашому особистому житті, і в житті суспільства, всієї держави, щоб Україна, зрештою, досягла того стану духовного і стану морального, коли нас будуть поважати, а не лише вважати своїми партнерами. А це все можливе, тому що історія нашої держави минулої є, що дозволяє нам казати «Русь свята, бережи віру православну», свідчить про те, що Бог один і той же вовіки, і від нас залежить стан суспільства, стан духовний наших родин. І святий Іоанн Златоустий ще тисячу шістсот років тому казав, всі наші земні завдання відходять на задній план перед темою виховання дітей. Коли це було сказано, актуально й досі. І Божій Матері, яка народила нашого Спасителя, сьогодні треба бачити і втіху, і помічницю, заступницю роду людського, найперше нас з вами, православних християн, коли ганьбиться материнство, коли над дівоцтвом, цнотливостю насміхаються, коли діти без меча Ірода, а своїми ж руками в утробі материнській вбиваються. Це зараз, я думаю, доречно теж це і згадати, і принести покаяння, і особисте, і за тих, хто цього не розуміє, щоб Господь, бачачи те, що ми розуміємо, ганебність, гріховність вчиненого, наше покаяння, наші серця очистив своєю благодаті, щоб вони були здатні наповнитися Духом Святим наповнитися тим, що є запорукою нашого входження в Царство Небесне. Христос рождається, славімо Його!